Артикль в португальській мові. Привіт, друзі, вітаю вас на каналі PortuCastUA. Сьогодні поговоримо про артикль, які артиклі бувають та для чого використовуються. Тому підписуйтесь на канал, кладіть лайки та давайте вивчати. Що ж таке артикль та для чого він використовується? Артикль – це службова частина мови, яка кладеться перед іменником. В українській мові артиклів немає, ми якось без них живемо, проживаємо це життя, але в португальській мові він є, також він є в іспанській мові, також він є в англійській мові, наприклад. Так? Тому я думаю, хто вивчав англійську мову, він з ним вже стикався і для нього буде більш зрозуміло, що ж таке артикль. Загалом можна сказати, що завдання артикля показати нам, що ми говоримо про якийсь конкретний предмет, тобто який нам відомий і ми його можемо індивідуалізувати, тобто сказати, наприклад, який у нього колір, там, де він знаходиться, чи взагалі ми говоримо про якийсь предмет, який нам завчасно невідомий. Також за допомогою артикля ми визначаємо рід, так, чи це іменник чоловічого роду, чи жіночого, та також число, чи це однина, чи це множина. В португальській мові є два типи артиклів – це означені артиклі та неозначені артиклі. Означений артикль може бути у а, тобто у – це артикль чоловічого роду, а – це артикль жіночого роду. І артиклі неозначені – це ум і ума. Ум – це артикль неозначений чоловічого роду, а ума – це артикль неозначений жіночого роду. Схематично це виглядає так. Тобто ми маємо означені та неозначені артиклі. Вони можуть бути в однині та в множині та чоловічого або жіночого роду. Так. Означені артиклі чоловічого роду – це у і уш, тобто однина і множина, і неозначені ум і унш, однина і множина. Жіночого роду це а і аш, тобто однина а, множина аш, і в однині неозначений ума та множині неозначений умаш. І давайте на прикладі. У кару – автомобіль, уш каруш – автомобілі. Ум кару, коли ми говоримо про якийсь е, предмет, так, який не конкретизуємо, скажімо ум кару, тобто автомобіль, та унш каруш – автомобілі. Жіночого роду а бісіклета – велосипед і аж бісіклеташ – велосипеди. Неозначений артикль ума бісіклета – велосипед, тобто якийсь велосипед, і умаш бісіклеташ – якісь велосипеди. Тому наведемо такий приклад. Um gato pode correr a velocidade de dez quilômetros por hora. Кіт може бігти зі швидкістю десять кілометрів на годину. Тобто ми не говоримо про конкретного кота, а ми говоримо взагалі про рід котячих, так? Що кіт із роду котячих якийсь може бігти зі швидкістю десять кілометрів на годину. Тобто ми не конкретизуємо, що це кіт, не кажемо про його колір, про його вік якийсь, так? Ми говоримо просто, що кіт, який-небудь кіт, може збігти зі швидкістю десять кілометрів на годину. Або, наприклад, tomas um café, Хочеш кави, так? Tomas um café. Тобто ми пропонуємо чи запитуємо, чи хоче людина кави, якоїсь кави, так? У нас немає конкретно чашки кави в руках, щоб запропонувати, а взагалі, тобто будеш пити каву, так? Хочеш кави? Tomas um café. Тому тут використовується неозначений артикль, тому що конкретно, яку каву ми будемо пити, ми не знаємо. Також артикль допоможе нам виділити і зрозуміти, де є іменник, а де є дієслово. Наприклад, o poder – це сила, так? Сила як явище, тобто це іменник. А poder – це могти, це дієслово poder, що робити, могти, мати змогу до чогось, так? Poder, могти. А o poder – це сила. Схожа ситуація зі словом trabalho. Наприклад, o trabalho – це робота, так? Тобто це іменник. O trabalho – це робота. А trabalho – це я працюю, від дієслова trabalhar, так, працювати. O trabalho – це робота, і eu trabalho, тобто trabalho відмінювання перша особа однини дієслова trabalhar, trabalho – я працюю. На цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, кладіть лайки та до нових зустрічей.